Доброго дня! Я з України. Вже середина вересня, можна навіть сказати, друга його половина. Нарешті потроху закінчується город, всі справи з ним зв'язані, консервація, прибирання на городі. І також вже добігає кінця наш ремонт, обов'язково відео зроблю, як в нас вийшло, як виглядає зараз наша квартира, але можу сказати, що ми задоволені. Роботу зробили дуже велику за короткий відрізок часу. І тепер можна спокійно позайматися клумбами, квітниками, посадками, пересадками декоративних рослин, будь-яких трояндочок, гортензій, якісь нові квітники створити, якісь нові рослини придбати, якщо там влітку десь хтось щось виглядів. Тому що вночі вже прохолодно, натомість вдень досить тепло, і при такій погоді будуть наші рослини гарно вкорінюватись. І сьогодні буде перше відео моє, я так думаю, що їх буде кілька, про мій новий квітник. Зараз я вам покажу свою задумку, як і що я думаю зробити, і я думаю, ви зорієнтуєтесь, хто дивиться мої відео, знає мою ділянку, мою дачу, той зрозуміє, яку я хочу зробити зону відпочинку. І хочу вам розказати свою задумку. Ось у мене навколо озера перша частина квітнику, яку я зробила ще навесні, коли створювала озеро. Потім вздовж паркану пішла друга частина квітнику. Всі ці квітники знаходяться в мене навколо газону. І ось звідси, де частина квітнику понад парканом закінчується, я хочу продовжити її і зробити аж осюди. Сюди, щоб до стежки, до центральної воно було. І тут, де в мене знаходиться газон, це буде така зона відпочинку. Ще хочеться зробити від центральної стежки таку арку, щоб був такий вхід в цю зону відпочинку. Якщо получиться, може в наступному році чоловік мене зробить одну або кілька, якщо кілька, то взагалі буде дуже гарно виглядати. Ось звідси я вам покажу. Наприклад, ось тут, де стоїть мангал, мангал трішечки сюди по центру поставимо, можна навіть викласти якусь тут площадку таку для того, щоб стояв там мангал, і була така мангальна зона. І ось тут одну арку вздовж стежки і другу арку. І щоб на арках були витки троянди, і сюди крізь арку проходити цю зону відпочинку або мангальну зону було б дуже гарно. Але зараз починаємо тільки з того квітника, ось з цього. Ось так я його хочу сюди протягнути, збільшити. Трішечки закриється там господарська зона, і також, так як там завжди тінь, затінок, там буде гарно себе почувати великолисна гортензія, а де починається сонечко, ось тут, та тут в мене будуть троянди і також буде лаванда. І між ними ще якісь обов'язково квіти досаджу.
І основні посадки в мене будуть ось на цьому місці, де я зараз знаходжуся. Попереду піде в мене, ну, поки що я не знаю, буде бордюрчик чи не буде, але ось так просто поки що промалюю лопатою край квітника цього. А взагалі мені б хотілося, щоб це був край чимось обгороджений, наприклад, або камінням, або якимось декоративним бордюрчиком. Ну, будемо бачити, може, це вже не в цьому році. Поки що в нас є ось такий склад, і я хочу взяти так, як і в квітнику вздовж паркану, викласти тут дерев'яний такий бортик. Для того, щоб видно було гарно краєчок квітника, тоді воно виглядає досить охайно, завершений такий має вигляд і буде так гарно. Так, і що обов'язково тут хочу посадити гортензії. Була в мене задумка зрізати ось цю велику гілку абрикоси, тому що в минулому році тут було буквально 2-3 штуки абрикосів. Абрикоси ось такі величезні, дуже смачні, але 2-3 штуки і така величезна деревина, ну, як би воно не потрібно. В цьому році взагалі не було жодної абрикоси, навіть вона не квітла, я думала, що вона просто пропала, засохла, але потім вона видала листочки і зараз ось стоїть така зелена. Ну, вона зараз стоїть як декоративний такий елемент, тому що плодів вона не дає. І ось я хотіла оцю величезну гілку прибрати, але потім подумала, воно з одного боку буде гарніше видно цей квітник, який я зараз починаю робити від озера, але тоді буде проблема сонця, тому що зараз вона дуже гарно закриває сонце, ось я стою, і завдяки цій гілочці на мене не потрапляє сонце. А це дуже гарно для великолисних гортензій, тому я поки що її залишаю, і буде в мене тоді гортензія тут гарно наростати. Ну ось, з двох боків я вже поставила гортензії. По центру, де я зараз стою, знаходжуся, в мене буде великий кущ. Підемо сьогодні ввечері до Тетяни. Ми з нею домовлялися, що я візьму в неї гортензію. Гортензія в неї велика, рожева. Ну, вона не впевнена, що вона ремонтантна, але каже, ось наприкінці літа вона одну чи дві квіточки викинула. Ну, я піду, буду бачити, чи є квіточки, і тоді зроблю свій висновок, ремонтантна вона чи ні. Ми її придбаємо і розділимо її навпіл, половина буде в сестри, тому що вона також почала новий квітник робити, половину посаджу у себе. Основні квіти тут будуть гортензії і троянди. Обов'язково троянди, тому що коли мали будинок, там було багато троянд, і начебто коли вони є, то і гарно, і ну, можна і без них було б обійтись, але коли їх немає, ось зараз на дачі дуже не вистачає цієї яскравості, цього квітнення впродовж всього літа.
До речі, в мене є ще дві гортензії невеличкі. Одну також привезла з будинку, іншу придбала в новій лінії. Вона була синього кольору, гарні такі шапки, але вона трішечки така вже була по оцінці. І я її зрізала, але вона гарно потім наросла, дала новенькі листочки і навіть нову квіточку. Тобто я можу зробити висновок, що вона 100% ремонтантна. Це дуже тішить. І ось так в мене буде скелет, так сказати, квітнику. Одна гортензія моя, до речі, подивіться, які листя в цих гортензій. Це я також взяла з дому. Вони були невеличкі, я їх посадила сюди в горщики, вам показувала, як робила ці горщики на початку літа. Жирні, можна сказати, величезні листя, але вони не квітнуть ні одна, ні інша. Чому? Я навіть не розумію. Сказати, що вони жирують, але в мене там субстрат зроблений. Зараз я його буду робити і для посадкової ямки тієї гортензії, яку візьму в Тетяни. Там в мене тільки тирса і сосновий опад. Все, більше нічого немає, ніяких мінерального добрива трішки клала, ні курячого посліду, ніякого коров'яка, перегнію, нічого там немає, але вони ось такі гарні. І ось такий в мене буде трикутник з гортензій. З цього боку, ближче до стежки, ось тут, я хочу перенести сюди, посадити пенісетум лісохвостний, тому що я його посадила між двома лохинами біля озера. Він вже ж біля озера дуже гарно виглядає, але він вже великий, він за рік виріс ось такий величезний, і він закриває повністю собою лохину, тобто він її пригнічує. Тому я хочу його прибрати, ось тут його посаджу, тут йому буде просторо, він зможе куди завгодно розкласти свої листочки і на стежку, і в цей бік буде гарно. І ще чому роблю цей квітник саме таким чином, тому що, бачите, позаду мене така господарська зона, у нас поки що немає сараю, в цьому році чоловік його не зможе зробити, багато роботи в нього нема коли. Але все це потрібно, і дрова для мангалу, і ця деревина це для сараю, або бортики на грядки будемо використовувати. І ось ці гортензії, коли вони піднімуться, так як і пенісетум, вони закриють собою, будуть такою ширмою слугувати. Так, і ось тут попереду, де вже трішечки з'являється сонечко, ось вам може трішечки видно тут межа, де знаходиться напівзатінок і починається сонце. Тут по цій межі в мене будуть попереду рости ґрунтопокривні троянди. В мене, мабуть, 5 кущиків є Гартнер Фройди, які я розмножувала восени, а навесні продавала. Кілька залишилось, вони всі гарно вкорінились, вже з квітами квітнуть. Додам вам фото, як вони зараз квітнуть, або шматочок відео зараз зніму.
Так, і ось тут вони будуть закривати собою ґрунт. А вже ж перед гортензіями, між трояндами будуть знаходитися в мене лаванда і також, може, ще якісь кущики такі більш низькі досаджу. Ще мені хочеться посадити, ну вже як почала саджати, то вже саджаю все <laughs> підряд. Хочеться посадити, придбати кілька нових трояндочок. Дуже мені сподобалось, бачила, продаються трояндочки, вони такого лавандового кольору, Лавандер Айс, якщо я не помиляюсь, і ще один якийсь сорт. Тому я хочу їх придбати і також сюди їх посадити. Може, навіть трішечки ось так назад, так скажемо, посуну ці гортензії, щоб вони були більш в затінку. А сюди ближче до сонечка, тоді в мене помістяться кущові троянди. Ось так. Ну і починаю зараз підготовлювати лунки для висадки цих гортензій і для висадки гортензії ту, яку ми візьмемо в Тетяни, і розкажу вам, як я готую свої луночки для великолисних гортензій. Та взагалі для будь-яких гортензій готую однаково. Так, і ось вже трошечки підготувалася. Так, що я беру для посадки гортензій? По-перше, це беру пісок, тому що в нас дуже тут важкий ґрунт, в принципі важкий, і тому ще важкий, що він не оброблявся років 5-6, тут ніхто не мешкав, ґрунт не оброблявся, тому ось сходила до річки і взяла піску. Так, буду в тачці готувати цей субстрат і потім ним наповнювати лунки. Той ґрунт, який в нас свій, я десь просто навколо розсиплю, в лунку його додавати не буду. Так, далі беру майже повністю перепрілий сосновий опад. Можна і не перепрілий. Шишечки, палочки, гілочки, будь-що, все сюди підійде, тому що гортензія любить, коли такий пухкий в неї ґрунт, повітряно і вологоємкий, тому все це підійде для її гарного вкорінення і квітнення, і наростання. Ось бачите шишечки. Так, також беру 2 столові ложки нітроамофоски, в мене є, візьму сюди. Все сюди висипаю, зараз в тачці приготую цей субстрат і потім буду ним наповнювати луночки. І ще дуже важлива така складова, я завжди її додаю, мені подобається, це тирса. Відео про тирсу вже було на каналі, тому якщо вас ця тема цікавить, заходьте, подивіться. Але я використовую, по-перше, вона зробить ґрунт більш пухким і також вона гарно утримує в собі вологу. Для гортензії це також дуже важливо. І зараз все гарно перемішую. Так, ґрунт я приготувала, зараз викопаю лунку і гарно її пролью. А коли сходимо за гортензію, тоді я ще раз підключуся і покажу вам, яка гортензія, як я її буду висаджувати.
Ось таку гортензію привезла я від Тетяни. Зараз я її розділю навпіл. Поділимося з сестрою. О, ось один корінчик вже відпав сам по собі. Подивіться, який гарний корінчик, можна окремим кущиком його саджати. Так, але я буду саджати все вкупі, щоб вже був такий гарний великий кущ. Ось так вирішила не різати кущик, а розділити. Бачите, як він розділяється на окремі частини. Ого. Так. Десь ще повинен бути невеличкий корінчик. А взагалі подивіться, яке міцне в нього коріння. Подивіться, завтовшки, як у дерева. Бачите? Сантиметра 3, мабуть, як не більше. Так, кущик розділила. І тепер буду висаджувати. Можна було ось ці всі кущики посадити окремо. Але я не буду цього робити. Хочу, щоб тут був такий вже великий дорослий кущ. Висаджую на ту ж саму глибину, на якій вона росла. Ось так. Гарно лунку залила, щоб було багато водички. Гортензія взагалі любить водичку, а до того ж тільки пересаджена, тим більш. І буду ось цим субстратом заповнювати лунку. Ґрунт, як я вже сказала, додавати не буду. Так, ну все, заповнюю. Ось так гортензію посадила. Половинку, яку залишила сестрі, поставила ось в те корито і залью зараз гарно водичкою. Так, лакусик заважає, не дає працювати. І згадала, що в мене ще є сірка гранульована. Зараз я візьму таку гарну жменю і навколо гортензії розсиплю. Це я купувала для підкислення лохини, але гортензія, так як і лохина, дуже полюбляє кислий ґрунт. Тому я ось так повністю, повністю лунку наповнила субстратом, який я зробила. Тобто в мене сюди
Пішло півмішка тирси.
Велике 12-літрове відро соснового опаду, відро піску і дві жмені нітроамофоски, і ось жменя сірки. Ось такий получився для моєї гортензії субстрат. Я сподіваюся, що вона гарно вкоріниться. Це відео буду закінчувати. Це тільки початок роботи в цьому квітнику. Може, ще висаджу ось ці гортензії, показувати вам вже не буду, тому що буду саджати за таким самим принципом. Ось почала діставати гортензію, щоб посадити, і побачила, що в мене тут два кущики. Згадала, що навесні я саджала два кущики. Тому зробила дві луночки і зараз буду туди саджати. Але подивіться, як за рік, за одне літо, точніше, а не за рік, який ком ґрунту. Це в мене горщик двохвідерний, точно, дуже великий. І ось вона весь цей ґрунт вже засвоїла за одне літо буквально. Гарна коренева, зараз просто ножем ось так розріжу навпіл і буду висаджувати. І зустрінемось в наступному відео, де я буду продовжувати робити цей квітник. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.